Всім привіт, мене звати Роман, та на своєму каналі, і у мене сьогодні отакий от прикол, бо тому що сьогодні почнеться той день, що ми зараз полетимо на саму найнебезпечнішу планету в цій грі. Зі мною ще полетять Василь, який до нас сьогодні приєднався.
Йоу.
А, це ще було в минулому, в минулій серії, так? Просто ми ще
<chuckles> Ще.
А, хіба?
записали до того минулу серію.
А, тобто ви без мене вже записували.
Б- ми, да, ми без тебе вже записували, ми якраз підготовлювалися.
Ага.
Подивіться, якщо що. Ну і Артем якраз він от.
Billie Jean is not my love.
Та-та-та.
Добрий вечір. Дай Боже, тобто. І, мабуть, самому треба буде глянути ту версію, якщо вона вийде.
<laughs> До речі, ми після тої серії якраз ми зробили це дуже великий брухтожуй, я встановив екранізатор, да.
Мгм.
Це шредер дуже великий, ми тепер можемо все, все на світі тепер, ну майже. От якраз, я сподіваюся, що це можна перемолоти, де там та штука.
Що взагалі я забув уже?
О.
Що це латерит, окей.
Диви.
Ну.
Ось цю штуку взяли, взяли і перемолюємо. Але якось воно дуже швидко пропало.
Оу!
І ми зробили ось таку ще велику батарею, де зберігається вісім тисяч сто дев'яносто два юніта.
Де велика?
Це на...
Це оце от? На що я дивлюся?
Ти, ти на мене дивись.
Сідай давай.
А!
Світові палички, З К Р П Г.
Це дуже великий усюди хід. Тобто це ми... Я зробив таку от велику машину. І ми, до речі, можемо всі сістися всі троє. Але цей драндулет...
А де всі троє?
Ось, наверху. На...
Ага, во.
Ось крісло, нажимаєш F і, і увійти. Тільки правда із-за того, що Василь водить, Василь першим сів, він і водить.
О, є.
Мгм.
Угу. Ось так тут все і працює. Хто перший сяде, той і водить.
Той молодець. Все, назад нас веди, бо я ще не все показав.
Хто перший сяде, той і... Що це було?
Мгм.
Дякую за follow. Хто це був? Авіс Мрок?
М. Во діло от Бога.
І знову вже вкотре е- добили до двохсот двадцяти фоловерів.
Все, виходимо.
Мгм.
Так, що ще ми зробили? Я не знаю. Ну, я не знаю, чого я вам це показував, ось вам покажу.
Так, я перепрошую, я поки посиджу тут. Мені треба зараз перевірити follow останній.
Блін. От якраз йому хотів цю одну штуку показати, а він взяв. І зл... і...
Зараз, я, я на хвилинку, я на хвилинку.
Так, ми вже встигли підготувати, що ще? А, ще один генератор встигли підготувати.
Бо хто його зна, хто це зафоловився? Ну він зафоловився або вона, але при цьому нічого. Всім хай. Е, англійською або українською в чаті, одразу попереджаю.
Ну, то значить, відправляй його туди на всі три сторони.
Та поки, поки рано казати, ну.
Я вже по першому повідомленню бачу, хто він такий.
Мгм.
Окей.
А, у нас був Вольфрам. Блін. Окей. Хай тут буде. Так, що, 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 що нам ще треба? А, підготувати цей. Багато, багато вуглецю, карбону того. І я хочу все ж таки одразу ще й спакувати тоді цю от машину. Нашу величезну.
Одразу перепрошую за російську, але вопросик такой: можно ли тут русским сидеть или не стоит? Не стоит.
<laughs>
<laughs>
Хороше запитання, коли ти заходиш до українця. Ні.
Хороше питання, на яке я вже відповів, по суті.
Ні, ну це, звісно, смішно, оце от, і це відео відео. Скоріше всього. Можеш вийти, Артем?
А посмотреть хотелось. Ну так ти своїх русскоязычных смотри. Господи, як незвично тепер говорити російською, я вже відвик від них.
Все, ви... Бань його і хай виходить сюди.
Ай, господи. Так. А... Так, зараз знову ще буду розбиратися з цими модераційними цими штуками. А...
Кого банить?
Бang.
Ну.
Бен.
Все. Thank you for your time. Thank you for wasting your time on me.
<chuckles>
Так. А, і до речі, Артем, якщо ж ти ж сюди ж прийшов.
Все, можу вийти нарешті.
Ти, ти вийти, вийшов, так? Іди сюди, і я тобі даю право відкрити свій же е, великий шаттл.
Ага. Текс. Це мій великий буде.
Наводь його і нажми. Та.
І так як ми, ми вже.
Йокалемене.
Я з- вже зробив так, щоб у нас був гідрозиновий трастер, і ми знайшли. Так, а де я його поклав? А вот. Ще розблокуй собі цей от е, трастер, цей гідразиновий.
Так, окей.
Тепер ми зможемо тепер їхати на гідразині.
І одразу можу поставити.
Та.
Мгм.
Довговічна робота рушія, це наскільки. А ну одразу.
На кучі гідразину. Він тепер працює на такому от паливі.
А як поставити його?
А от там є ячейки, і ти на... і там постав.
Що, ось, ось тут прям?
Внизу, в- на трастері є.
Внизу, внизу. А зараз, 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 зараз.
В трастері є. Дивись, ячейки.
А.
Там три їх всього.
Так, де там?
Там з іншої сторони ще є. О, все.
Начебто поставив.
Та, поставив, поставив.
двадцять чотири, нічого собі! двадцять чотири запуски. Ой, я виб-, я вибачаюсь, ні, рано, рано, рано.
Десь. А, ще oxygenerator йому ще треба. Я, я тут думаю, що щось забув.
Оксиджі... А. Угу. Точно, без кисню ж нам нікуди.
Киснератор.
Нікуди?
Алюміній, кераміка.
Нікуди.
А, зараз зробимо.
Нікуди, господи.
Алюміній, кераміка.
Вітрогенератор великий, йо-моє, який, який він футуристичний на вигляд.
М. А є ще чипи.
І ще я думав зробити, знаєте, фігню, яку. Landing pad називається. Це та штука, на якій ми будемо приземлятися.
Landing pad, мені здається, це якраз таки те, що нам треба.
Посадковий майданчик. Алюміній і дві кераміки.
Щоб, щоб щоразу не робити, блін, окрему платформу на кожен к-, корабель або просто робити платформу для будь-чого.
Ну, іменно, ну да, якраз, якраз отут во, щоб ми просто не запу... ну, це от, не постійно перетягували цих от шатлів.
Ну так, так, так. Угу.
Це буде максимально логічно. Не трогай. Карбон поклади на, на цю от, там, де ти його взяв.
Що там? А, це ти Васильчику?
Ну, бо він тут прикалується, бачиш, ну.
Ага, окей.
Приколіст.
М.
Так, тут у нас що?
Так де я кераміку ще цю от поклав? Іменно глину. А, все, знайшов. Не дурак.
О. Ні, мабуть, насіння, мабуть, не треба. Так, які у нас взагалі основні задачі на сьогодні?
Зараз основна задача на сьогодні — приїхати на Атрокс, взяти всі гази і полетіти звідси. Оце. Е, це хтось прикалується. На, то ти прикалуєшся, окей. Тобі можна.
Та я якраз оце от побачив, одразу натиснув. Так. А, значить, нам тупо просто знову на якусь іншу планету вирушати, там шукати ресурси, так?
Там взагалі ресурсів, ну, ну, таких от прям вишукано, витончених, таких от унікальних немає. Там тільки основні ресурси, які у нас є і на, і на землі.
Мгм.
Вишукано витончені, це, це синоніми, Рома, будь ласка.
Мгм.
Ну, блін.
Витончений і вишуканий.
А що з собою взяти? Першу.
А, так, від мене поки що.
Вам нічого.
Ой, ой, а.
Я все підготую сам. Ну можете.
Чекай, а воно, воно ж тут так і стояло, правда ж?
Ні, я це ж це ж запакую, алло.
А це ти, господи, зняв, господи боже.
Я то хочу все запакувати, бо ми це з собою якраз візьмемо.
Угу. Я якраз хотів спитати, можливо, я зараз поїду кудись і знову за ресурсами.
Куда? Всі ресурси ми вже підготували.
Та я не знаю, може ще кудись можу поїхати, подивитися, що та як.
Так, один імпакт готовий. Так,
Так, зараз, до речі, зараз глянути, що там в мене по ґрунту. В мене дві, ледь не сказав банки, цистерни. Хоча, в принципі, так і так можна. Дві банки з ґрунтом в мене повні, окей. І мені здається, тут можна, в принципі, трошки поправити... А, так. Ось так воно робиться. Так, воно отак робиться. Угу.
хоча, знаєте, я, я краще зроблю два, бо тому що.
Що там по ґрунту? А.
В принципі, от там, де у нас прилітають ці, як його. Е, всякі, всякі приколи з цих, е, з місій, то вони там прилітають, тому краще два зробити якраз таки.
О, о,
От якраз один є, і другий зараз буде. Все. Два посадково тут воно на землі є.
Йо-моє, що тут відбувається?
Це посадковий майданчик. Тут, до речі, будуть приходити всякі от, це от з місії, ці от приколи.
М, тут, мені здається, можна, в принципі, вирівняти трохи землю і платформу.
Ні, не треба. Не треба, а то вже...
О, ти бачиш, як вони тут стоять?
Знаю, як вони стоять. Нормально вони стоять.
Трошки схилені, трохи, трохи вбік.
Нормально воно все. Ти... Зараз ми будемо щось зі мною спорити тут. Все, не треба, ну, перестань вже мучити глину. Так, окей.
Хто там що мучить? Господи, можна перестати?
Василь мучить.
Дякую.
Бо я зараз забираю це от це от. Так. Комусь зараз з... дістанеться машина корабель, а комусь дістанеться е...
М.
велика батарейка.
Так, oxygenator.
Так. К -к
Треба брати.
Я до цього вже, в принципі, до стріму вже засидівся за то за телефоном, то за комп'ютером.
Та, треба розпакувати і Артема засунути.
Надивився, е, коротше, майже весь день, майже весь вечір пробув у інтернеті, і в мене вже тупо то вуха гудять, то очі болять.
То дупа болить.
<laughs> Ну, щодо цього я не, не знаю.
Так, наскільки. Так, моя ракета це та, що з цим от. З згущувач. Нічого собі приклав леєр конденсатор. Так, я ще не все підготував, тому. Ну, якщо хочете, можете сісти, сістись вже.
Мгм.
Але тільки перед цим очистіть свої цей от кармани. Ну, крім основних е, речей.
Мгм.
Бляха, ми загружаємося так, нібито ми кудись вже назавжди їдемо.
<laughs> Назавжди. Можливо, там на кілька десятків, може, сотень зоряних цих років.
Так, що я ще хотів взяти? А, все, згадав, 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 згадав. Тихо. Е, Тихо.
В мене от питання. Я бачу на горі там ще сполуку, то нам взагалі зараз сполука ще потрібна, бо я можу зараз позбирати.
Е, все буде по... Та у нас вже є назбирано. Можна збирати.
Окей, як скажете.
Я ж...
О, зато я знайшов іще що позбирати. Позбирати байти інформації.
Гігабайти інформації.
<laughs> Ну так. Небезпека, зрозумів вас.
Бляха.
Іть. Іть.
<chuckles>
Цікаві, до речі, оці от рисунки, наші оці от е, прапорці е, на змаганнях е, з цього, з, з лижів. З лижних перегон. Пере, перегонів. Я путаюся іноді, як правильно тут все казати.
Мгм. Ага.
Ну, коротше, ви зрозуміли, тут е, перегони на, на лижах. Отак от спускаєшся.
Гірні Гірні лижі.
Е...
І о- вічно посередині там е, на дорозі купа цих прапорців е, вставлено.
Ви готові?
А що, вилітаємо вже кудись?
Так, капітан. Я не чую.
Збираємося, якби.
Так точно, капітан. О.
<chuckles> Так, оце начебто мій, так, правильно?
Ну, бачиш, як я тобі загрузив.
Ага.
Ти будеш самим загруженим. Полетіли. Можемо всі вилетіти.
Що там, на яку планету ми зараз?
На саму найнебезпечнішу планету в цій грі Атрокс, радіаційна планета, бо вона близько до Сонця.
Oh, no. Як як?
Е, Атрокс.
Oh, no.
Така от зелена планета радіаційна.
Я бачу, я вже лечу туди.
Вона близько до Сонця.
Я вже лечу туди. Ох ти ж, йо-моє.
Так. Просто чекайте момент, коли я приземлюсь.
Oh, no! Оцей колір, е, оцей колір хмар мене вже трохи лякає.
Так. Я приземлився. Чекаю, доки ви приземлитесь тепер.
Мгм.
Так, ну я поки дивлюся, може, відмітки там якісь будуть, що ви приземлились. Такс.
Так. Це. Це Василь.
А...
Так, е, виходь і забирай свою ракету з, на інше. Давай я допоможу.
О, я наче бачу вас. Ану. Мені сідати зараз?
Та, можеш сідати.
Ага.
Якщо є відмітка, що можеш сідати, сідай.
Ну, в принципі, відмітка є, але ви вже кажете, мов треба прибирати. Oh, no, що у вас там відбувається?
Ми намагаємося поставити нормально.
I feel sick. Oh, no, мені вже ця, о, ця ачівка не подобається.
Ну, бо тому що це якраз. Так, дві сполуки вже готові.
Дюни.
Можна, до речі, перевернути ракету.
Ух ти ж йо.
Щоб я переверну, щоб я це от.
Що це таке? Що це таке?
Це нормально. До речі, можете, поки, поки можете ознайомитися з цими, як його. З.
Я вже ознайомився з фауною.
Ознайомитися з, перед... з тими.
Що це таке?
З тими фігнями.
О, одразу наткнулися на уламки. Що це таке?
Акуратно відійдіть, бляха-муха. А, вже.
Що це таке?
Я якраз хочу сказати, ознайомтеся в астропедії з тими. З тими небезпечними штуками, які можете зустріти на цій планеті.
Oh, no.
Бо це саме найбезпечніша планета в цій грі. Тому, ві... понятне діло, що треба ознайомитися перше з цим.
Е, так, ні-ні-ні-ні-ні.
Бо я бачу, що вже Василь ознайомився, да?
Загрози. Що там?
Все.
Планети. Сильва, Дезоно, Каль... Калідор, Весанія, Новус, Глаціо, Атрокс.
Атрокс.
Гази. А, значних ресурсів нема, в сенсі, а на що ми тоді сюди поперлись?
За газами.
<laughs> Гази.
Все.
Гелій, азот, метан, сірка.
Іменно заглянь в астропедію, іменно в швидка допомога, іменно загрози. Бо тут все пере, перед, ну, тут написано. Знаходиться е, тернолілія.
А,
Тут є. Тут мо- можна подивитися. Хрип трава.
де там термо... Термолілія? Ага. Блін, мені б... А ну, а я можу так?
Е, леткий атактус.
Ні, ще раз, ще раз сенсорну цю мишку не вийде приблизити. <laughs> Я не хочу міняти роздільну здатність, не хочу.
Е, я тобі проясню. Просто головне подивитися на картинки, як вони виглядають.
Так, ну термолілія, що там ще ти казав?
Е, хрип трава, бумець, він знаходиться на усіх планетах.
Ага.
Е, леткий атактус, це вже в наступній вкладці.
Атактус.
Ну, бо він атакує, ну, понятне ж діло. Е, леткий жбур, жбурлецвіт, хізбін.
Ага.
Вони знах... Оце от хізбін, він знаходиться переважно в печерах. І знаходиться вишуканий розпилювач і отруйний розпилювач.
Ага. <laughs> Вишуканий. Окей, ясно.
Тому будь...
Тобто воно все небезпечно. Ми тупо залізли на мінне поле.
Це все небезпечно.
На мінне поле залізли.
Да, ми приїхали на мінне поле. Але дивлячись на те, що ми принесли сюди машину, ось цю от,
Oh, no.
то нам вже може бути не, ну, пофіг, типу, в принципі, бо тому що маши... машинам пофіг.
Так, зарядку треба.
Я поставив зарядку.
А, є.
Так, почекай.
А у нас більше зарядки було на цей самохід. О, це смола там.
Так. Почекай, я поставив хіба? А, в собі в інвентар поставив, да. Все, ви, ви мене відволікаєте від того, що мені треба надрукувати. Бляха, куди вже Василь погнав?
Він кудись он в той бік погнав уже.
Краще на машині туди їхати, Василь, а не пішком.
Так, все, середня друкарка є, нам ще треба надрукувати
Текс.
середню платформу. А, це смола нам треба.
Йомо, як це дивно, як оці от е, ка- каменюки зверху рухаються отак от навколо нас.
О, вже предмет дослідження вже знайшов я.
Йомо, яка краса.
А за цією красою ховається небезпечна планета.
<laughs> А. Воу, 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 це ж теж предмет дослідження. Ого.
Так, три смоли треба.
А можна збирати смолу вже тут, так?
Бляха.
Де у вас там смола була? Он там, правильно ж?
Тільки акуратно, бо можна наткнутися на тернолілію, от якраз вона поряд. Якщо ти знаходиш якусь небезпечну штуку, то просто відкапуй її.
А, ну я поки. Ну я поки її не бачу.
Якщо бачиш якусь небезпеку, то просто відкопуй її.
Поки що не бачу. Так, десь от там смола. Ей, давай, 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 давай. Ух ти, йо-моє.
Бляха, воно так зараз все повільно йде, ну нічого, потім пришвидшиться.
Мгм. Є динаміт.
Динаміт ні в кого немає, його мо...
Все, хлопці, я нам викапую ще одну, тупо викапую ще одну печеру просто вниз.
Не треба нам смоли, ще у нас і так багато смоли, навіщо нам ще смоли?
Ну, ви сказали смола, я бачу смолу,
І так.
Так у нас є смола, нафіга нам ще смоли?
я можу її брати. Я зібрав, бо я можу. Я зібрав, бо я можу. Ось, наприклад, зараз.
А я не можу ще перебирати стільки інформації.
Ось, раз, два, три,
М.
Бля.
чотири. І десь там ще було. А я вже не можу зібрати, так? Бо я не повністю зібрав. Так, ага.
Ти просто вже все, ти вже набрався.
Я з автомата не можу зібрати, бо я не повністю зібрав.
М.
Бляха, що ти робиш? Перестань, нам вже не треба нічого друкувати вже.
Я просто.
Все, тепер можете. Так.
Бляха, ви... Ви тільки мені заважаєте, все, відстаньте.
Ось. Сім. Все. Ну, якщо я заважаю, то поки що можу присісти там у себе в апараті.
В апараті.
В зорельоті своєму.
Так. Ти на мій зореліт сів, алло, вставай звідси.
А, в твій сів? Зараз, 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 зараз. А де мій тоді?
Все. Згущувач готовий.
Оце мій начебто.
Так, тепер зараз така от фігня буде відбуватися. Я зараз буду... Я зараз буду робити всі гази одночасно.
Капець.
М.
А ти що хотів? Ну, іменно всі, які...
Якщо потрібна буде смола, ось беріть.
Бляха, він серйозно кинув мені тут во... кучу смоли. Краще б я сам сюди їхав, ну.
Я ж не просто так її викопав, так?
Мгм.
У-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ледь в небезпечно не поперся. І там смола. Але в небезпечній цій зоні. О, ці штуки ще світяться, ніфіга собі.
Ще не потрібно це насіння?
Бляха, я забув карбон взяти. Ну ладно, пофіг, ще потім приїду сюди.
Вони ще світяться, капець.
Мгм. Ну, пічка є. Органіку назберу.
О, о, honeypot.
Так, де мій цей?
Як його там? Honeypot seed. О. О, та яка.
Так, я близько хочу під'їхати, бо вже енергії не вистачає. Я це вже бачу. Вже всю енергію забирало, ти бачиш, ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <laughs> Уже набрали. Си, і ще, і ще десь о, одинадцять. Дванадцять. І ще хтось назбирав, блін, тут. Е, тринадцять? Більше не бачу.
Бляха, це була досить хороша ідея зарання зробити велику батарейку.
Так, все, перший газ є. Так. Це азот, це нітроген, сірка.
Так, оце наче мій був, ні? Правильно?
Зараз за- нам зараз головне знайти, зараз зробити гелій. Я зараз полечу наверх. Зроблю нам е, цих от портативних кисневих цих от. Е, кисне, кисне, цих от, як його? Киснераторів.
Генератор. Ясно.
Кисногенера... Киснегенераторів.
Так, кисневих генераторів з- нароблю.
Я реально зараз сказав кисногенераторів, хай кисне собі.
І зроблю ще два цих от ер те ге.
Хай генератор там кисне собі, реально, кисногенератор.
Нехай кисне генератор, ну да. Так от, перенес, перенесу нам сюди два ер те ге і принесу вам цих от е, портативних кисневих генераторів. І потім ми вже можемо сюди тут поїхати і порозблокувати ці от штуки.
Мгм.
Так, ще. Так, і гелій нарешті. От гелій — це той газ, який потребує багато юнітів.
Мгм.
І сонце вийшло. Правда, це нам не дуже то сильно допоможе.